Привіт! Давай разом подивимося на справжній автомобіль. Дізнаємося, з чого він складається, де їздить і чому завжди потрібно бути пристебнутим. Поїхали! Врум-врум! Автомобілі їздять по дорозі. Вони допомагають людям швидко дістатися з одного місця в інше. Покажеш, як їздить автомобіль? Врум-врум. А люди ходять по тротуарах. Бігати по дорозі не можна. Це небезпечно. Там дуже багато автомобілів. Поглянь на дорогу. Бачиш білі смужки? Це називається пішохідний перехід. Це місце, де люди переходять дорогу. Топ-топ. Топ-топ. Автомобілі чекають і пропускають людей. Це світлофор. В нього є три кольори. Червоний значить стоїмо, їхати не можна. Жовтий означає чекай. І зелений можна їхати. Врум-врум. Давай пограємо в гру. Я називаю колір, а ти будеш показувати дію. Давай пригадаємо. Червоний стоїмо, їхати не можна. Жовтий чекаємо. І зелений їдемо. А що будемо робити на червоний? Чекати, їхати не можна. А що будемо робити на зелений? Їхати! Врум-врум! Усі люди в автомобілі пристібають ремені безпеки. Клац-клац. Маленьким дітям теж потрібно пристібатися ременем.
А тут чоловік відкриває капот. Капот. І перевіряє мотор. Мотор знаходиться під капотом. Давай разом скажемо мотор. Мо. Тор. Тепер разом мотор. Чудово. Мотор допомагає автомобілю їхати, а ще він гуде. Дрррррр. Як гуде? Дрррррр. Позаду автомобіля є багажник. Там можна перевозити дуже багато речей. А ще автомобіль має фари. Блим-блим. Як блимають фари? Блим-блим. Давай разом скажемо фари. Фа. Ри. Фари. Вони світять вночі, коли темно, щоб краще бачити дорогу. А це кермо. Водій тримає його руками і повертає в одну сторону або в іншу. Тепер поглянь на екран і скажи, де можуть їхати автомобілі? Так, по дорозі. Дуже добре. А де можуть ходити люди? По тротуарах. Молодець. На який колір світлофору автомобілі можуть їхати? На зелений. Дуже добре. А на який стояти? На червоний, так. Де кермо? Ось тут. А де фари? Так, ось тут. Тепер ти знаєш, які частини є в автомобіля. Капот, багажник, мотор, кермо, фари, ремінь безпеки і як важливо пристібатися в автомобілі. Бажаю тобі веселих і безпечних поїздок. До зустрічі! Бувай!